Ну і щодо ситуації на фронті, власне, про потреби наших військових далі поговоримо з Сергієм Окішевим, представником служби зв'язків з громадськістю двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Вітаю вас.
Вітаю.
Кілька днів, та й дотепер телеграм-канали, ютуб-блогери обговорюють, власне, знищення цієї бронетанкової колони росіянам, російською, нашими українськими бійцями. От, зокрема, я нагадаю нашим глядачам, що минулими вихідними росіяни спробували масово наступати на Донеччині під Тоненьким танковою самоколоною, де понесли неймовірні втрати. Російські воєнкори, до речі, закликали одразу воєначальників жорстко покарати, закликали російське керівництво. На вашу думку, в чому у ворога був основний прорахунок саме в тій ситуації?
Ну, саме в тій ситуації е, головним прорахунком ворога було те, що вони недооцінили свого противника, тобто е, січеславських десантників, двадцять п'яту окрему повітряно-десантну бригаду. Це був їх головний прорахунок, я вважаю, тому що наші хлопці, наше командування на всіх рівнях, наші підрозділи, вони спрацювали всі як одне ціле і показали гарний результат, який зараз ви всі бачите, як ви сказали вже і по телеграм-каналам, і не тільки. Інститут вивчення, вивчення війни вже опублікував свій звіт, і багато-багато зараз медіаресурсів обговорюють це, і, зокрема, українських і міжнародних спеціалістів.
Ви знаєте, як було заявлено, третина втраченої техніки під час наступу, і це дуже потужно виглядає, звучить. А про яку точну кількість, якої саме техніки йдеться та якими засобами ураження працювали ваші побратими?
Ну, дивіться, якщо про цифри, то двадцять дев'ятого березня на наші позиції намагалися зайти тридцять шість танків та одинадцять Б М П. Січеславці знищили п'ятнадцять танків, серед яких один Т дев'яносто, це найсучасніша модель танку, та вісім Б М П. тридцятого березня наступного дня росіяни атакували чотирма танками та двома Б М П. Три танки знищили піхоти. тридцять першого березня в атаку пішли шість російських танків та три Б М П. Всі Б М П в повному складі були виведені зі строю, знищили також три танки, один з яких знову ж таки Т дев'яносто, який, до слова, вартує чотири з половиною мільйони доларів. Танки Б М П противника були знищені за допомогою протитанкових засобів та вогнем наших бронегруп, екіпажі яких виїжджали на пряму наводку працювати по противнику.
От ви про Т дев'яносто згадали, справді дороговартісний танк, але не секрет, що росіяни зараз активно використовують і різне залізяччя, там багато десятків років вироблено, і ці ж М Т Л Б металиги в народі, і е, Б Т Р якихось там ще шістдесятих, сімдесятих років. І от, зокрема, ну, є така тенденція, що після тривалих піхотних атак ворог задіює, от, зокрема, на вашому напрямку техніку шостого танкового полку, що входить до складу дев'яностої танкової дивізії, яка, от, за вашими спостереженнями, за вашою інформацією наявною, комплектність та ресурс цього з'єднання, ну, здебільшого все ж таки, от ви згадали, знову ж таки, про новітні зразки, йдеться про е, нову техніку чи, як то кажуть, брух з консервації?
Ну, ми спостерігали різні типи танків від Т шістдесят до Т дев'яносто, тобто були весь модельний ряд, скажімо так, представлений. І за спостереженнями хлопців, які безпосередньо бачили ці машини на відстані декількох метрів, вони кажуть, що, що на більшості не вигоріла фарба. Тобто, скоріш за все, тому що, ще раз повторюся, були всі моделі тешок в цій колонії, яка йшла.
Так, ми зараз, ми зараз налагодимо, налагоджуємо зв'язок, щоб краще було чутно нашим глядачам. Ми в попередній годині акцентували увагу на карті повітряних тривог. На жаль, мій прогноз не справдився, тому що до Харківщини, до Донецької області долучилася, доєдналася ще Сумщина, почервоніла так само. Тож, будь ласка, вкотре наголошую, якщо ви перебуваєте в цих регіонах, то слідуйте в укриття, бережіть себе, своїх близьких. На Дніпропетровщині, зокрема, так само є в деяких громадах загроза артобстрілу. Це, я так розумію, Нікопольська громада, як зазвичай там ситуація, вона залишається досить складною. Ну і нагадаю, що у нас на зв'язку Сергій Окішев, представник служби зв'язків з громадськістю двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Ми зупинилися на техніці. Я тоді ще поточню коротко. А за великим рахунком, от чи відчувається різниця в протидії тому ж самому Т дев'яносто, там модернізованому, можливо, або ж танкам старого зразка, новітнім Б Т Рам, або ж старим? Чи, в принципі, в принципі для еф пі вішок або джавелінів це, ну, це є ціль?
Повторіть, будь ласка, питання, я вас, на жаль, не почув.
За великим рахунком, чи, чи відрізняється протидія там сучасній техніці, танкам, БТРам і тим, що зняти з консервації? А, от, чи для Джавеліна або ж еф пі ві ударного дрона це є ціль і, в принципі, різниця не особлива?
Так, ви праві, це суто ціль, яку треба уразити, тобто немає різниці, яка це ціль, тобто це взаємодія, це пропрацювання, скажімо так, певних моментів і досягнення результату.
В будь-якому разі була пречудова, її можна було переглядати і не один раз, і так, в принципі, ну, українці, я, я так розумію, це і робили повсякчас. Зацитую в цій частині головкома пана Сирського. Значить, аналізуючи боєзіткнення на тій локації, де ви перебуваєте, він зазначив, що штурмові підрозділи постійно намагаються, це російські мається на увазі, прорвати нашу оборону, але успіх будь-якого бою залежить від якості планування і реалізації завдання. Виходячи з цього і з того, що ви зробили з їх танковою колоною, видається так, що у ворога брак інформації, можливо, відсутність аналітиків, чи це, чи це виглядає як ті самі м'ясні штурми, але вже важкою технікою, а не людським ресурсом? Так, щось у нас не виходить зі зв'язком, сталим принаймні, щоб це було вже аж так, знаєте, достеменно зрозуміло. Ми нагадуємо, що у нас збір на безпілотник «Сич», ви ку ар-код бачите просто зараз і так само картку від початку нашого спілкування ми демонстрували вам. Кожна гривня, кожна копійка важливі. Це марафон «Єдині новини», власне, цей збір продовжує. Вже двадцять п'ять мільйонів потрібно нас було від початків. І залишилося там вісім, здається, мільйонів. В продовження щодо аналітики, аналітичних здібностей, даних, розвідданих, от до цитати пана Сирського, головкома, виходить так, що у росіян по цьому напрямку вона не така вже ідеальна, якщо вдається нищити от так цілими там десятками одиниць техніки.
Ну, аналізувати, скажімо так, дані по всій лінії фронту, а тим більше про розвідувальні дані противника я не можу. Я можу сказати лише, що наші хлопці відпрацювали по даних цілях на відмінно і були готові, скажімо так, до цього сценарію розвитку подій. І тому був такий результат.
Що ж, пане Сергію, дякую, що долучилися, прокоментували, власне, ці та інші питання. Сергій Окішев, представник служби зв'язків з громадськістю двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, був з нами.